Прийшла весна. Скоро вилупиться море курчей, каченей, гусеней та інша худобина. Незабаром свята, а в наших викладачів повністю відсутній передсвятковий настрій.
Ой, боже, боже, щось так нудно мені. О, та ж скоро літо, відпустка, може й веселіше буде. Та яке там веселіше? У нас навіть восьмого березня не було. А от би наші хлопці та й зробили нам щось таке особливе, романтичне.
Та яке там, Таня? Про що ми взагалі тут мріємо?
Та ні, кожен рік одне й те саме, а хочеться Тажу.
А ви що нам на двадцять третє зробили?
Дай Боже щастя, кумонько, як все маєте?
Дай Боже, дякую за спитаннячко. Маюся, або маюся.
Боже, а ви чули, наші хлопці пішли по місті цьотку квочку шукати.
Та чула краєм вуха і конче скажу, то треба. А дід, яка пора, а кури ще не квакають, мають цілу обору курей. Жадна сі не несе. А? Що це має бути?
Слухайте, може, то то е, ті яйці кури б'ють?
Ади, та якби пили, то може би тут і лупина яка була, га?
Ну. М, Знаєте, а я дякувати Богу, не маю жадної курки яєць, як бараболю в льосі.
Як курей не маєте, а яєць, кажете, купа.
Так, але вчора ваші кури перескочили через паркан і подзьобали мені всю петрушку.
Ну, а то би ви що хотіли? Аби ваша Петрушка перелізла через мій паркан, повидзьобувала мені всі кури? Та ви кому шельма? Шельма? Так шельма! Шельма!
Стоять, стоять. Кожний з року Божого в рік кури, петрушка, шельма і так далі.
Пане, та це страшне, ті хлопи такі перебірли, ну а ви що хотіли, га?
О, мерзкі стали балу.
А ми би і не проти.
All that I have is all that you've given me. Did you never worry that I come to depend on you? I gave you all the love I had in me. Now I find you lied, and I can't believe it's true. Wrapped in her arms, I see you across the street. I see you across the street. And I can't help but wonder if she knows what's going on.
Все, про свята ми з тобою помріяли. Можна ставити галочку, що відмітили.
Ой, Тетяна Ігорівна, вже на пару треба йти.
А я б так ще помріяла.
Городів просто лишити все і поїхати десь в теплі краї, а там по-українськи гідно відпочити. Та є в нас в країні такі люди, яким це вдається. Отже, український відпочинок в не дуже українському Криму. Эх, хорошо в Криму весною. Віктор Федорович, кличка в народі Бивший. Ой, щось в цьому Криму стало нудно. Треба комусь подзвонить. Так.
Ваш абонент знаходиться піза Зіною.
Що? Як Микола Янович піза Зіною? Що за бардак? Нічого, нічого.
Есть рыбка велика и маленька.
Микола Янович, кличка в народі Птица Говорун, бо відрізняється умом і сообразительностью, а на практиці ні того, ні другого. Опа, Янович, і ти тут! Слухай, то розказуй, що як життя твоє.
Ой, досі раки ловил, а теперь рыбкой балуюсь. О, попередники! Где бил мимозок?
Ха, да, Микола Янович, где бил ваш мозок, где бил?
А, ты мне дай это, Виктор Федорович, как вы били студентов.
Ну, не знаю, Микола Янович, а п'ятий клас це вже студент, да? Бо я дальше всього, я вже теряюсь.
Хоча, хоча в нас на зоо, в нас в санаторії був пацан один, в нього була клікуха студент. От він файно карти грав.
Але ж у вас есть вчені степень.
Точно! Я ж це, як його, професор! А що, на нього теж треба вчитися ходити? Я не знаю, мені братани на днюху диплом організували.
Дорогі мої виборці, я обіцяю вам краще життя. Без корупції бандити сидітимуть в тюрмах. Ой, щось я відволіклась. Сімочки! Хто бажає сімочки?
Сімки між подибати.
Юлія Володимирівна, кличка в народі Робін Гуд. Забирає у багатих, роздає бідним, так і наживається. Юлія Володимирівна, ну може спитаєш нас щось? Ні. Чого ми прийшли сюди? Чого? Ну, ми з Миколою Яновичем, знаєш, тут відпочиваємо. А ви, а ви не стидайтесь, Юлія Володимирівна, сідайте. Ой, <laughs> присідайте, маю на увазі.
А чого ви тут зібралися?
Так ми вже озвучили.
Та й чого?
Та й того, що відпочиваємо. Ви відпочиньте.
Ой, хоч я відпочину тут біля вас.
Сімки віддай.
Держіть.
Дорогі мої виборці, я обіщаю вам краще майбутнє, без корупції. Бандити сидітимуть в тюрмах. Заразили меня своими симочками. Забирайте.
А, а, а в мене щось зловилося.
Кирись, Кирись ловился.
Юля, підсікай, Юля, підсікай! Не тупи! Нічого собі, це карась! Осторожно, карась!
Доброго дня всім.
Леонід Михайлович Черновецький. Кличка в народі Льоня Ракета. Завжди готовий полетіти в космос.
Леонід Михайлович, а де ви до цього часу були?
Ну, я і моя молода русалка десь щось робили в морі. Важливо.
Пацан, ти куди? Дальше втік.
Дивіться, як швидко пішов, а я про це тільки мріяла.
У мене є мрія.
Наталія Королевська. Кличка в народі Юля без коси. Не накосила, от і ходить без коси.
У мене є мрія. Вільна, сильна, квітуча, найкраща у всьому світі, рожева і лілова корова.
Що? Наташа, яка корова? При чому тут шоколадка Мілка?
А, Віктор Федорович, ви про Мілку вже не мрійте. Гризіть собі свою Альонку в Ростові-на-Дону.
Та й добре. Щось тут народ розходився страшне, бардак, якась зустріч випускників.
Дари, а я припам'ятовую, как здівався з однокурсницей на зустрічі випускників.
Що, Микола Янович, що за французький? Що за зустріч випускників? Ми ж влада, ми ж маємо бути це, як це слово, культурні, да?
Пердин, Виктор Федорович, просто нахлынули спогади молодых лет, спать не дают.
Аве Цезар.
Пшонка, кличка в народі Натурщик або Вітя Фаберже.
Просимо вас на екскурсію по, по Криму історичних місць.
Все, мені вже час збирати кошти на вибори, все, йду від вас.
Дідь, дідь, пора. А нам пора, Микола Янович, на екскурсію. Пшонка тепер там працює.
Пердин?
Йди, йди. Жабка.
Екстрений випуск новин, головна тема якого – вступ України у Євросоюз. Україна цими днями підписала договір про остаточне входження в Європейський Союз. Так на це відреагували країни, котрі були проти цього об'єднання.
Вот он живет сейчас в Магадане, откуда я знаю, какой он человек? Как, откуда я мне может узнать? Что приходит сюда, и он с ума сходит. А? Он депутат, права есть, деньги есть, по заграницам катается, машины, служебные квартиры. И мозги поворачиваются у человека.
Всекитайські збори народних представників зібралися на щорічну сесію.
А зараз ми побачимо, що робиться на кордоні Польщі з Україною.
Дзень добрий, польська страж гранична. Co pan хоче?
Пан хоче в Київ на футбол, але мусить їхати в Польщу, bardzo треба.
Яка є цель візита до Польськи? Маєм надежду, що пан не емігрує.
Пан не емігрує, а двох емігрантів має. Ладно.
Хорошо, тогда просим пана о паспорте. Так, Козий Ярослав, кто есть?
Директор Борщівського агротехнічного коледжу. Дай сюди, нема коли, дай сюди.
Bardzo. Паспорт? Парнета Ярослав, кто есть?
Я заступник директора.
Як то? Заступник директора, єдущий від директора.
Паспорт. Ти що, тоже заступник директора? Гульчатай, открой лічего.
Я гільтай.
О, przeproszę пана, гільтай так гільтай. Має пан багаж?
Багаж є, речі тільки директора, наші не влізли.
Ярослав! Ярослав, що за дурниці? Тихонько будь.
Е, має панство єдзеніє?
Має.
О, bardzo dziękuję, bardzo. А де панство ночує?
В готелі Хілтон.
Бусі.
На лавці.
Пане таможник, а можна в Польщі за два злотих ночівлю знайти?
О, пане Ярослав, то є можливо, якби ви біли кобіту.
Ярослав, що за дурниці? Дома виспишся.
Та я того їду з дому, щоб виспатись, бо дома жінка молода.
Слышали мы, że у вас у колледжі bardzo ładні співанки. Proszę пана заспівать.
А як же? Хлопці, гімн коледжу.
Горіла сосна палала,
Ярослав, не смішно!
горіла сосна палала, ти не
О, bardzo, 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 пане, bardzo.
Чекай, чекай, ще сто дві пісні про маму. Хлопці!
пішла мати моя, очі
Де пісок? Де фізіон? Що він зараз? Рушниці, Ярослав!
і води.
О, wszystko, wszystko, panie, wszystko, досить співать. Welcome to Polska!
Все.
Очима директора. Аудиторії у нас, аудиторії в Польщі. Гуртожиток у нас, гуртожиток в Польщі. Студентська кімната у нас, студентська кімната в Польщі. Дискотека у нас, дискотека в Польщі. Колекційно-дослідне поле у нас, колекційно-дослідне поле в Польщі. Палац студентів у нас, Палац студентів Польщі. Проведення свят у нас. Проведення свят в Польщі. Стадіон у нас. Стадіон в Польщі. Столова у нас. Столова в Польщі. Студенти у нас. Студенти в Польщі. Тракторний парк у нас. Тракторний парк в Польщі.
Ну где же ручки, где же ваши ручки? Давай поднимем ручки и будем танцевать. Ну где же ручки, где же наши ручки? Давай поднимем ручки и будем танцевать.
А зараз ми вам хочемо показати іншу ситуацію, але тепер на кордоні України з Росією.
Стой! Кто идет?
Слухай ти, ідіот, москаль ти смердячий.
Ты кто такой? И ты почему здесь шастаешь?
Почекай, почекай. Чого зразу шастаю? Я не шастаю, просто прийшов розвідку.
Какая разведка? И почему у тебя она проходит на поле с капустой? Ты ж ее топчешь!
Хто топче, а хто файно мекає. Ой, когось ми нині потопчем, ой, потопчем!
Россия! Россия!
Бити так уміє сильно тільки наша Україна!
Танки в мире самые сильные только в матушке России!
А у нас хлопці габаритні і усі жовто-блакитні!
Утром, днем, после обеда, где Россия, там победа!
Ви тікайте в туалет, бо ми всипем вам котлет!
Мы оставим вас, хохлов, и без трыма, и грузов!
Тече річка Тиса, в ній москальська кров, москалів ми били, будем бити знов.
В нас Россия, будь здоров, не боимся мы хохлов!
Ми напустимо вам газу, витравимо вас, як заразу!
Чтоб такое делать сметь, нужно газ вам свой иметь.
Я не понял. Ми ж вроді мирно балакаємо, ні?
А что тут, а что тут непонятного? Нужно свой газ иметь, а не у нас тырить, э, то есть покупать.
Та мені газ по барабану ваш. Ми можемо собі їду і в печі зробити.
Ну, конечно, что в русской печке.
Запам'ятай, руської печки не буває, бо пічку і їду видумали в Україні.
И еще скажите, что вы и порох изобрели.
І порох, і китайці, і ковбаску, і сало, і огірочки, і цибульки, і як наслідок цього всього туалетний папір. Так що не вдержатись москалям, надаємо їм по соплям.
Всем хохлам пора сдаваться, против нас не продержаться.
Перемоги нам замало, бо у нас є допінг. Сало!
Э, какое сало, да мы вас за два дня победим.
Запам'ятай, москалику, що єдина армія, яка може проти нас встояти, це американська. І то тільки більш, не більше одного дня. Чуєш, скільки тобі років?
Да, в июне двадцать будет.
Не буде, москалику. Ой, не буде.
Стой! Не стреляй! Я ж тоже, ну, то его.
Що ти його?
Ну, я тоже з України.
З якої України?
Ну, та з-під Житомира, вуйку.
А я з Чернігова.
О, то вы что, не хотите нашу Россию-матушку захватывать?
Та на які корі мені ваша Росія? Ми в себе в державі не можемо порядку знайти. Давай підемо під ото дерево в розвідку. У мене з собою розвідграната є в кармані.
Лиш нас на Україні у вишеньках хрущі.
Дівчата як богині і варять нам борщі.
Куди не сунеш носа, всюди пахнуть квіточки.
Батьки сидять на лавках і маленькі діточки.
Ану разом, хлоп'ята, плескайте, дівчата. Для вас ми виступаємо і для вас на сцені граєм вар'ята.
Усі ми з вами різні і талантів купу маєм.
Розказуємо вірші та пісні круті співаєм.
В нас щастя не в грошах, ми в цьому світі не одні.
Працюємо по будніх днях, а не на вихідні.
Ану разом, хлоп'ята, плескайте, дівчата. Для вас ми виступаєм і для вас на сцені граєм вар'ята.